Чи замислювались ви коли-небудь, що ваша свідомість може стати вашим найстрашнішим ворогом? Існують синдроми, при яких люди впевнені, що вони не існують, або вважають свою руку, до прикладу, чужою. Так, це звучить як жарт, але ці речі абсолютно реальні. Сьогодні розкажу про найвражаючі психічні синдроми, які ламають мозок. І прикладом буде історія зірки, яку ми знаємо з дитинства, яка мала все, але втратила себе. Амандабайнс. Уяви, ти приходиш додому після роботи, а твоя мама відкриває двері. Вона усміхається, як завжди. Її голос знайомий, руки такі ж теплі, але всередині тебе щось шепоче. Це не вона, це хтось інший. Хтось, хто вдає, що вона. І ти в це віриш на всі сто. Це синдром Капгра. Синдром Капгра – це рідкісний, але абсолютно реальний психічний розлад, при якому людина вірить, що близькі їй люди замінені двійниками. Хтось, хто виглядає точно так само, говорить тим же голосом, має такі ж манери, але це зовсім інша особа. І це не про уяву, це про відчуття, про впевненість, що люди навколо не ті, за кого себе видають. Людина може думати, що її батьки, друзі або навіть домашні тварини – це шпигуни, роботи, клоновані копії або іншопланетяни, які лише прикидаються. Що викликає синдром? Переважно пошкодження мозку або неврологічні розлади. До прикладу, черепно-мозкова травма, інсульт, деменція, особливо Альцгеймер, шизофренія. У мозку за розпізнавання облич відповідає декілька центрів. Один за ідентифікацію обличчя, другий за емоційний зв'язок. У людей з таким синдромом ці два центри перестають реагувати. Вони бачать обличчя рідної людини, але не відчувають до нього емоційної прив'язаності, і мозок робить висновок – це не може бути та сама людина, це хтось зовсім інший. Один із найвідоміших випадків описаний у науковій статті. Молодий чоловік, який потрапив у Д Т П, після аварії почав вважати, що його мати була замінена. Він не був агресивним, він просто холодно казав: «Ця жінка схожа на мою мати, але вона акторка, вона вдає, щоб дізнатися щось про мене. Моя справжня мати далеко». Він абсолютно щиро вірив у це. Коли мама виходила з кімнати і поверталась, він знову казав: «О, ця акторка знову тут». Ні доводи, ні фотографії, ні навіть Д Н К-тести. Нічого не змогло переконати його. Синдром Капгра страшний тим, що ти не можеш довіряти навіть тим, кого ти любиш найбільше. Або навпаки, всі навколо починають боятися тебе. У Франції був описаний випадок, коли жінка вбила свого чоловіка, бо вірила в те, що він робот-двійник.
Чи лікується? Так, ну частково. Якщо синдром викликаний психозом, застосовують препарати та терапію. Якщо травмою мозку, іноді допомагає реабілітація, але в багатьох випадках це хронічний стан, і він може повернутися в будь-яку хвилину. Це приклад того, як мозок може зрадити людину. Це реальність для сотень людей у всьому світі. Один із тисячі людей відчуває такий синдром. І мені було б цікаво перевірити, чи п'ять людей зможе мені підморгнути в коментах, хто відчуває такий синдром. Не менш вражаючим є синдром Котара. Це дуже рідкісний розлад, при якому людина вважає, що вона мертва. Її тіло не існує, або вона втратила душу, кров, органи, вона вже в пеклі, або навіть ніколи не існувала. Інколи такі ознаки плутають з депресією, але це швидше наслідки. Розум повністю переконаний, життя закінчилось, і все, що відбувається, лише обман. І, на жаль, це не просто дурне переконання і вигадки. Переважно синдром Котара виникає як наслідок тяжкої клінічної депресії або при шизофренії, енцефаліті, травмах мозку та інсультах. У таких людей порушені деякі частини мозку. Як наслідок, мозок не відчуває, що тіло – це ти, і що світ реальний. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках нейропсихолог Девід Стівенс описав пацієнта, шотландця на ім'я Грем, який після важкої депресії та спроби самогубства повністю переконав себе, що він помер. Я не мав крові, я не мав мозку, я не мав органів, я не міг спати, мертві не сплять, я не міг відчувати смаку, я просто був, але мертвий. Він годинами сидів на кладовищі, бо вважав, що його душа вже в пеклі, і обстеження показало аномально низьку активність у деяких частинах його мозку, схожу до стану коми, хоч тіло було живим. Лікування тривало місяцями, включало антипсихотики, електрошокову терапію, психотерапію. Згодом стан нормалізувався, але сам Грем казав: «Це було гірше за смерть, бо я вірив, що вже помер, але змушений продовжувати це існування». До прикладу, Амандабайнс, про яку ми поговоримо пізніше, в один момент вірила, що вона не справжня, що її тіло не живе, говорила про зникнення її як особистості. Страшно, що лікування дуже тривале та складне. У деяких випадках можлива ремісія, але частина людей залишаються в хронічному стані. Синдром Котара – це живий апокаліпсис у голові однієї людини. І страшніше за все, що мозок не сумнівається, він впевнений, ти труп, а навколо тебе фальшивий світ.
Також існують синдроми, які абсолютно точно нагадують наркотичний стан. Усе спотворене навколо, викривлене, як у сні або галюцинаціях. Ні, ти не під наркотиками, ти просто маєш синдром Аліси в країні чудес, і це зовсім не казка. Синдром Аліси в країні чудес – це рідкісний стан, при якому людина бачить спотворення розмірів об'єктів, людей або свого тіла. Руки або пальці ніг здаються неймовірно великими. Виникають порушення сприйняття часу і простору, звуків. Об'єкти здаються маленькими чи супердалекими, а звуки дуже гучними або дуже тихими. Виникає дезорієнтація, ніби все стало несправжнім. І це не психічний розлад, це порушення роботи частини мозку. Часто тимчасове, але дуже лякаюче. Основними причинами є мігрені, епілепсія, інфекції, черепно-мозкові травми, психотропні препарати, інколи пухлини і інсульти. Автор «Аліси в країні чудес» Льюіс Керрол, ймовірно, сам страждав від тяжких мігреней, під час яких у нього виникали схожі симптоми. У книзі Аліса раптом починає зменшуватись або величезніє, змінюється її сприйняття світу. Це дуже точне художнє описання того, що відчуває людина з таким синдромом. Ці описи стали настільки точними відображеннями синдрому, що неврологи вирішили назвати стан на його честь. Реальний випадок дитини з Канади в шість років. Мама звернулася до лікаря, бо син кожного вечора після вісімнадцяти нуль нуль починав говорити, що його руки стають гігантськими, а голова його тата як надута повітряна куля. Він казав: «Мамо, я не можу гратися, бо я гігант, я боюся розчавити іграшки». Лікарі виявили, що в дитини вроджена мігрень, яка давала ці симптоми. Стан зник після курсу лікування та змін режиму сну. Леді Гага у своєму інтерв'ю говорила про галюцинації під час нападів мігрені, коли все перекручується, зменшується або тікає від неї. Хоча вона не назвала синдром напряму, симптоми дуже є схожими. Синдром Аліси в країні чудес з одного боку погляд у казковий світ, а з іншого – страшна втрата контролю над реальністю. Ти ніби всередині мультика, але без можливості вийти з нього. І цим це і нагадує наркотичні речовини. Ми говорили про синдроми, які здаються нереальними, лякають і водночас вражають тим, на що здатен наш мозок. Але найстрашніше – це не рідкісні психічні розлади, а те, як навіть у звичайному житті в здорової людини під тиском слави, стресу, самотності людська психіка може не витримати. І ця історія саме про дівчину, яку ми пам'ятаємо усміхненою з екранів, яка підкорила Голівуд ще в підлітковому віці, і яка згодом просто зникла з радарів, залишивши за собою лише заголовки про психіатричну лікарню, вуличну драму і шокованих фанів. Це Аманда Байнс.
Аманда Лора Байнс народилася третього квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Тайзенд Оукс, Каліфорнія. З раннього віку вона проявляла інтерес до акторства та комедії. У сім років вона почала відвідувати комедійні курси в Голлівуді, а вже в десять років її помітили продюсери Nickelodeon. Це стало початком її кар'єри на телебаченні. У дев'яносто шостому році вона приєдналась до акторського складу шоу All That. Її популярність на шоу призвела до створення власного проекту The Amanda Show, який стартував у дев'яносто дев'ятому році. Аманда відігравала різноманітних персонажів та створювала пародії, і їй це справді добре вдавалось. Після успіху на телебаченні вона дебютувала у кіно, однак саме роль у фільмі She is the Man стала переломним моментом у її кар'єрі, і чесно, я пам'ятаю цей фільм. У цьому фільмі вона зіграла роль дівчини, яка переодягається у хлопця, щоб грати у футбольній команді. Хоча фільм був успішним, згодом Аманда зізналася, що зйомки стали для неї психічно дуже важкими. Зі зростанням популярності Аманда стала об'єктом постійної уваги папараці та таблоїдів. Кожен її крок фіксувався на камеру, кожне слово аналізувалося в пресі. Такий тиск був особливо важким для молодої актриси, яка ще була зовсім підлітком. І це мені неймовірно нагадало Маккалея Калкіна в його підліткові роки, коли з дитинства світ від нього очікував чогось неймовірного та ідеалізував його, а він просто був дитиною-підлітком, який в кінці кінців не витримав цього навантаження. Повернемося до Аманди. У дві тисячі десятому році у віці двадцяти чотирьох років Аманда вирішила завершити свою акторську кар'єру, сказавши, що втрачає інтерес до акторства. Однак вже через місяць вона знову повернулася до кіно. Чи було це її насправді бажання повернутися, незрозуміло. Зовні вона залишалася зіркою, а всередині був хаос. За гламурними образами та жартами, за якими звикли ховатися її героїні, приховувалася людина, що потрохи втрачала себе. У дві тисячі чотирнадцятому році мати Аманди вперше публічно підтвердила, що Аманді діагностували біполярний розлад. Сама Аманда в одному з інтерв'ю дві тисячі двадцятого року зізналася, що почала страждати на депресію ще після зйомок She is a Man. Вона розповіла, що, побачивши себе в чоловічому образі на екрані, вперше пережила справжній емоційний зрив. У неї почалися проблеми із самооцінкою, тривожністю і замкнутість. Це стало початком довгого падіння. На цьому фоні Аманда почала зловживати наркотиками. В одному з інтерв'ю вона згадала, що дістала Адерал завдяки знайомим і пила його на знімальному майданчику, вважаючи, що це допоможе контролювати вагу. Вона ж повинна бути ідеальною, стільки ж очікувань від юної актриси. З часом її поведінка на пробах була такою непередбачуваною, що її просто звільняли ще до початку зйомок. У дві тисячі дванадцятому році вона була заарештована за водіння у нетверезому стані, а уже у тринадцятому році знову за незаконне зберігання наркотиків.
Вона виконала бонг з вікна тридцять шостого поверху, коли поліція приїхала до її квартири через скаргу сусідів. І так, вона підсіла на різні речовини, але тому, що хотіла заглушити те, що було нав'язано суспільством. Всі очікування були занадто завищеними, і вона просто не витримала. Пізніше Аманда поводилась ще дивніше. Вона публічно ображала інших зірок у Твіттер, зокрема Ріану, Джей-Зі, Дрейка і навіть своїх батьків. Публікувала дивні відео, де вона говорила на камеру незв'язно або змінювала зовнішність до невпізнавання, поголила голову, кардинально змінила стиль до невпізнавання. Вона не хотіла залишати абсолютно нічого від колишньої Аманди, змінитись, сховатись і закритись. У липні тринадцятого року її примусово госпіталізували після того, як вона підпалила під'їзд будинку незнайомої людини у Thousand Oaks, Каліфорнії. Це був сигнал. Аманда була дезорієнтована, плутано говорила і навіть заявила, що хтось її хоче вбити. Суд розглядав її поведінку як наслідок психічного розладу. Про заборонені речовини мови в справі не було. Внаслідок цього батьки отримали рішення від суду про її опікунство. Її батьки отримали право контролювати її фінанси та медичне лікування. Нічого не нагадує, я ніяк не можу повірити в те, що розповідаю не про Брітні Спірс. Так от, Аманда не просто зійшла з розуму, не просто підсіла на щось, як писали таблоїди, вона захворіла. І як мільйони інших людей з психічними розладами, залишилася сам на сам з системою, яка радіє, коли ти на піку, але не підтримує, коли ти падаєш. Після піку дивних витівок у тринадцятому році Аманда Байнс зникла, і хоч більшість бачили в ній просто ще одну зламану дитину зірку, але для неї це була боротьба за виживання. Опікунство тривало дев'ять років, до дві тисячі двадцять другого року. У вісімнадцятому році вона несподівано дала величезне інтерв'ю, де розповіла, що вона була вдячна за це рішення, бо воно врятувало її життя. Вона вперше за роки відчула контроль над своїми діями. У ньому вона чесно розповіла про свою залежність, психічні розлади, комплекси щодо зовнішності і відчуття провини за зіпсовану кар'єру. Її слова: «Я буквально сиділа в трейлері, пережовувала таблетки і дивилася на себе в дзеркало, думаючи, що виглядаю жахливо». Вона пояснила, як руйнує людину образ, створений медіа, і як боляче, коли тебе викидають із системи, щойно ти стаєш проблемною. У цей період вона також зробила кілька татуювань на обличчі, одне з яких – серце під оком. Ці зміни – частина її прийняття себе, спроба звільнитися від очікувань індустрії. Більше не бути ідеальним для когось, а бути ідеальним для себе. У двадцять другому році, після скасування опіки, вона спробувала повернутися у публічне життя. Запустила аккаунт на OnlyFans, де не публікувала відвертих фото. Вона публікувала просто своє життя, справжнє, без прикрас. У двадцять третьому році з'явилася інформація, що вона працює над подкастом, де планує говорити про ментальне здоров'я, життя після слави і медіабулінгу.
Hi, everyone. Welcome to Amanda Bynes and Paul Szymanski, the podcast.
Важливо зрозуміти, Аманда Байнс не просто вийшла з гри, вона вийшла з індустрії, яка зламала її. Але маючи силу волі і людей поруч, які вірили в неї, все поступово почало налагоджуватися. Аманда не єдина і не перша. Десятки акторів, які починали кар'єру у десять, дванадцять, чотирнадцять років, закінчували із залежностями, депресіями, судимостями і різними діагнозами. І це не збіг, це система, яка вимагає, аби дитина поводилася як дорослий, несла відповідальність і була завжди щасливою, водночас позбавлена власного дитинства. Історії Аманди Байнс, Брітні Спірс, Маккалея Калкіна і навіть Ліндсі Лохан нагадують, що ментальне здоров'я не залежить від слави, грошей чи ролей. Абсолютно кожен може опинитися у точці, де все валиться зсередини, і від цього абсолютно ніхто не застрахований. Сподіваюсь, ти провів зі мною гарний час, тому залишай свій лайк та коментар під відео, мені буде дуже приємно. Також клікай на одне із запропонованих відео і підпишись на канал, щоб не загубити мене. До наступної зустрічі. Все, я думаю, хватить, хватить. Всё, пока.